Олексію Петровичу, ми ж давали ці протокольні доручення правоохоронцям проаналізувати стан ситуації, яка складається з кінотеатрами в сільській місцевості, з питанням відчуження землі кінотеатрів і так далі. Тобто всі ці питання ми також би хотіли в часі ознайомитися. Ми знаємо, що були проблеми не тільки у Кременці з тим, що там замість, замість кінотеатру базар, так само і у Чорткові, бо у Чорткові я погоджуюсь, це господарський підхід, тільки було якраз рішення по кінотеатру «Мир», що мало бути збережене цільове призначення, що там сьогодні мав би бути, крім базару, як мінімум ще зал з кінотеатром. Ні залу нема, ні кінотеатру, а є базар. Тому, шановні друзі, якщо ми говоримо про збереження, то ми маємо підходити до цього питання комплексно. І ті, хто винні в тому, що вкрадений, знищений кінотеатр або використовується не за цільовим призначенням, то треба нести відповідальність.
Регламент
Дякую.
Дякую. Пудлик знімає. Гульовська Ольга Мирославівна.
Володимир Гульовський, фракція Української народної партії. Шановні колеги депутати, я хочу відмітити позитив в тому, що на сьогоднішній день дійсно перед нами представлено проект програми поліпшення кінообслуговування на дві тисячі дванадцятий — шістнадцятий роки.
Ні, Гранд-базар – це кінотеатр.
Хотів би сказати, можливо, є і певні якісь недоліки, але я би не хотів торкатися. Я лише скажу одне, що, напевно, що чи не один із районів, який на сьогоднішній день, в якому збереглося відеопроекційне обладнання, це є Збаразький район.